На молоду пару Олю та Сергія в пологовому рідні чекають вже втретє. І втретє сім'я Караванських повезе додому донечку. Старші дівчата Даринка та Софійка на маму чекають з нетерпінням. Скільки днів вдома немає мами?
Три.
Вже скучили?
Угу.
Сестричку, зізнаються, вже бачили, але не терпиться потримати на руках.
Мама показувала, а, а потім ми, тат, ми піднялися, і тато дав мамі планшет, і він пішов, і мама пішла її знімати і фотографувати.
Спочатку на горизонті з'являється тато. Через кілька хвилин познайомитись з новонародженою запрошують і нас. Маленький згорток навіть не одразу помічаємо. Першими до малечі придивляються сестрички.
Ви її вже любите? Так.
На кого подібна? На тебе чи на Даринку?
На тата.
На тата.
Схожа на тата, а квіти мамі. Сон маленької сонної красуні доводиться порушити, час одягатись і додому. Сімейне фото на згадку і урочиста передача донечки батькам.
Ви, шановний, сьогодні вже є не просто чоловіком, ви стали ще батьком для третьої донечки. А ви, матусю, будьте не тільки доброю, люблячою, чуйною і ніжною дружиною, а тепер ще й хорошим порадником і наставником у всіх життєвих стежинках вашої донечки.
Дякую.
Всього найкращого.
Новонароджену вагою три кілограми двісті грамів і зростом п'ятдесят один сантиметр довірили нести татові. Додому веде вже четверо своїх дівчат.
Я працював над донечкою, так що я вже на сина не буду.
Будемо чекати дорослих синів.
Ми, наша мама більше хотіла сина, чим я. Мені, я вже привик з дівчатами, то воно мені легше.
Сьогодні сиділа, дивилася на дитину і кажу, що е, таких відчуттів, коли ти дивишся, як дитина спить, посапує легенько, не порівняти ні з чим. Нема нічого в світі такого, що можна це зрівняти.
Батьки не надякуються персоналу пологового будинку, а бабусі з дідусями їм за ще одну онуку.
Вітаємо наших дітей Олю і Сергія, які дочекалися третьої донечки, а нам подарували сьому, сьому внучатку, сьоме, скажімо так, дівчинку. От маємо тепер шість дівчат і одного хлопчика. Ми дуже щасливі самі, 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 певно, на всю Україну.
Внуків більше любиш, як дітей, бо дітей так нема часу коли, а внуки то ближче, знаєте.
Чи вистачить на всіх сил?
Мусить вистачить, а як же ж?
А пенсії?
І пенсії обов'язково. Мусить вистачити пенсії.
Скільки можна буде, скільки хватить сил, стільки будемо старатися, щоб допомогти їм Виховати гарно, вивчити, так як ми вивчили з мамою дівчат своїх, так будемо старатися, щоб вивчилися і наші внучки. От.
І заміж видати.
І заміж видати.
Оля Караванська для телеканалу «Працівник цінний», проте у декретну відпустку ми її відпускаємо. Хоча й з нетерпінням чекатимемо повернення.
Я пам'ятаю, як коли ми були на весіллі, бажали їм діток, але ніхто не думав, що так швидко вже буде третя донечка. Це таке велике щастя. Так що, дай Боже, їхній родині, їхній сім'ї, їхній доці бути щасливими, успішними. А Оля, я думаю, що вона незабаром знову повернеться до роботи, бо вона дуже і активна, працьовита, і ми її очікуємо.